Життя – це момент тут і зараз. Іншого просто не існує. Кожен момент – це дар, в якому є все для того, щоб жити це життя і відчувати його. І кожна практика чи медитація – це погруження у момент, це налаштування на тут і зараз. Ми звикли поспішати, метушитися, хвилюватись за те, що ще не сталося і, можливо, не станеться ніколи. А практики повертають нас у момент, ніби нагадуючи, життя тут, і воно завжди у цьому моменті. І у кожному моменті є чому радіти, є чим насолоджуватися, є що помічати і є за що бути вдячним. І чим частіше ти прослуховуєш практики, робиш медитації, ти виробляєш нову звичку реагувати і жити по-іншому. Це як тренування для розуму, вироблення нових звичок, а значить вибудовування нових нейронних ланцюжків. Не поспішай жити, встигни насолодитись тим, що даровано саме тобі у цьому моменті. Будь це кружка кави чи чаю, погляд чи присутність рідних людей, листя під ногами, дощ, який стукотить по підвіконні, чи промені сонця, які заглядають у твою кімнату. Сповільнись. Кожна мить наповнена магією. Ти тільки відчуй, прислухайся, як повітря наповнює твої легені при кожному вдихові. Чи задумувалася ти, що легені і легко – це споріднені слова? Легені дані тобі, щоб ти могла вдихати життя. І коли є важкість у диханні, це означає лише одне, що ти не дозволяєш життя жити легко через тебе. Ти не вдихаєш життя на повні груди. Дозволь собі це. Зроби це прямо зараз. Глибокий вдих і видих.
І відчуй, як важкість ніби злетіла з твоїх плеч, і тобі стало легко, легко, легко. Життя дається нам для насолоди. І кожен свій момент ти обираєш, куди направляти свою увагу. Усвідом, що у тебе безліч приводів для того, щоб радіти, щоб насолоджуватися, щоб відчувати задоволення і бути вдячною. Почни помічати красу, почни любити і дякувати. У тебе завжди є лише цей момент, щоб наповнити його тим, що буде наповняти тебе і робити тебе все щасливіше і щасливіше з кожним днем. Ти творець. Малюй своє життя і кожен свій день. Уяви, що в твоїх руках пензлик, фарби і величезний ватман. Намалюй свій день, які фарби ти використаєш, які почуття захочеш прожити, який настрій буде у твоєї картини. Віддайся цьому процесу, малюй з натхненням, проживаючи все те, що ти малюєш. І ти побачиш, що проживеш цей день так, як намалювала його. Пам'ятай, ти завжди обираєш, ти художник свого життя. Малюй його красиво, малюй його з натхненням, малюй його із задоволенням. І відчувай, що кожна твоя мить не повториться більше ніколи. Люби це життя, вдихай це життя. Живи це життя.